Всім привіт! Сьогодні вирішила з вами поділитися такою смачною стравою. Це дуже швидко. Можна на сніданок, можна на вечерю, на обід, кому як подобається. У мене це був обід. Ось така, ось такий круглий лавашик. Фарш перемішала зі спеціями та одним яєчком. Ось таким чином викладаю все це на лаваш і крапелька масла. І беремо, смажимо. Ще можна сир класти відразу на фарш. Я чомусь не догадалася і зробила так. А якщо покласти на фаршик, то він підсмажиться, буде хрустіти, буде дуже смачно. Ось так воно підсмажилося. Тепер додаю соус. Соус – це у мене домашній кетчуп, трішки сметани і гірчиця в зернах. Ось так сир, свіжа цибулька, огірки квашені або мариновані і зелень. Ось таке чудо виходить. Всім смачного!